СБУ викрила корегувальників, які передавали розвіддані про позиції «HIMARS» на Східному фронті. У ході контрдиверсійної зачистки прифронтових районів Донеччини СБУ затримала двох інформаторів ворога, які коригували ракетні удари по території регіону. Насамперед зловмисники розвідували та передавали окупантам точні координати місць дислокації особового складу і техніки ЗСУ, у тому числі бойових позицій реактивних артилерійських систем «HIMARS». Крім того, вони збирали інформацію про геолокацію та функціонування місцевих об'єктів критичної інфраструктури. Встановлено, що за їхньою наводкою агресори здійснили обстріл по водозабірній системі у місті Селидове. За даними слідства, зловмисники тримали зв'язок із бойовиками терористичних організацій на тимчасово окупованих територіях Сходу України. Одержану розвідінформацію вони передавали через одного з посадовців так званої народної міліції ДНР, надаючи йому фото із позначками об'єктів на електронних картах. А для комунікації між собою використовували російську соцмережу ВКонтакті. Під час обшуків за місцями проживання затриманих правоохоронці виявили комп'ютерну техніку, флеш-накопичувачі, а також мобільні телефони із доказами розвідувально-підривної діяльності. Наразі слідчі СБУ повідомили обом зловмисникам про підозру за частиною 7 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України, а це колабораційна діяльність. Суд обрав затриманим міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.